Вітаю вас! Я так розумію, ніхто не сумнівається в перемозі України. Те, що Україна закінчить цю війну перемогою, ну, опитування показує, що дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків. А ви як вважаєте? В будь-якому випадку, дійсно, ймовірність того, що Україна переможе в цій війні, дуже велика. Дуже. Виникає тільки запитання, коли і як? От оце більш складне запитання. Ну, звичайно, можна про це поговорити, ну, у вигляді хайпа. Як правило, ви ж розумієте, що коли ви читаєте, ну, от інф-, ну, експерти говорять, в залежності, що експерт хоче. Ну, по-перше, багато експертів, якщо ми бачимо експерта, ну, скажімо так, по телебаченню, він, ну, на когось працює. І залежить від обставин, або лякає, або мирить, або заспокоює. Ну, пропаганда, пропаганда так будується. Не ругайте пропаганду, це така процес. Крім того, як ви самі розумієте, дійсно, керівництво України є плани, є там, як перемогти, у Генерального штабу є плани. Ніхто вам з військових експертів правду не скаже. Ні, зрозумійте, це, по-перше, військова таємниця, навіть якщо не знають, не можна. Є, є те, що не можна. А тому, да, це таємниче. Але, навіть враховуючи те, що от, що почитати між сторіночок, між рядків, різні інтонації, заяви, і наших, і їхніх. Одних тільки мало буде, треба ж знати, що ворог думає. То можна дійсно зробити висновку, ну, пояснити, передбачити, коли і як закінчиться ця війна. Я зробив відео, якраз на цю тему. Коли і як. Ну, ще раз говорю, я користувався виключно те, що, скажімо так, лежить на поверхні, але, можливо, ви не завжди на це звертаєте увагу. Дуже часто так воно є. Ви, буває, звертаєте увагу на текст, а не звертаєте увагу, хто говорить. А це дуже має велике значення. <laughs> Ну, зрозуміло, скудово, яка мета. І, звичайно, врахував те, що, скажімо, ні, військову таємницю я вам не маю, <laughs> навіть якщо б знав, би не розказав. А те, що, ну, скажімо, за лаштунками е, офіційний засіб масової інформації. Офіційно там все-таки цензура існує, і в деяких випадках говорять, краще про це не говорити. Так. Мені легше. <laughs> У мене все-таки немає офіційного. Тому я зробив дійсно відео, яке ви можете подивитися. Відео виключно для спонсорів мого каналу. Ні, ну по традиції, по традиції. Що цікаве відео для спонсорів. Якщо хайпове, для всіх.
<laughs> Ну, як всі, а що ж ви хотіли? Так що, якщо є бажання, можете переглянути відео, де, ну, як би сказати, розповідається, коли, як закінчиться війна в Україні. З точки зору, ну, поточного моменту, я говорю, я не говорю, що, ну, скажімо так, що нічого не міняється. Міняється, але з урахуванням поточного моменту. Так що, ставайте спонсором мого каналу, подивимось. Ну, не будьте спонсором тоді. Тоді пишіть коментарі, ругайте або висловлюйте свої думки. Так як же закінчиться війна в Україні коли? Все, дякую за увагу. Все найкраще. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.